На Чорнобиль журавлі летіли, а вирію вертались навесні, як сніжниця, попилище біло, Розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіли хвоя і трава, журавлина, крихітна вервечка напиналась, наче тятива, не було ні стогону. Ні, крику, тільки пошум виморених крил, журавлі несли печалю велику, наче тінь невидимих могил, не спинілась птиця на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з під долоні, передала мати небеса, на Чорнобиль журавлі летіли. Z ulijo vrteli se na vesno.